Добрий день, з вами Мігрант. І яке посвідчення водія в Польщі потрібно мати, чи можна їздити на авто на українських номерах більше ніж півроку, перебуваючи в Польщі? І з вами Мігрант, ми поїхали. І так, щоб сісти за кермо автомобіля в Польщі, не обов'язково мати польське водійське посвідчення. З липня 2022 року тут можна використовувати українське посвідчення водія. Більше того, воно може бути навіть старого зразка, тобто лише кирилицею і без терміну дії. Додатково завірений переклад до нього або міжнародне посвідчення не потрібні. Але у вас можуть попросити пред'явити паспорт або дозвіл на тимчасове проживання, або підтвердити вашу особу. Якщо закінчився термін дії посвідчення водія, виданого в Україні, воно все одно є дійсним на території Польщі до 31 грудня 2023 року, тобто до кінця цього року. Це передбачає зміни в спецзаконі від 13 січня 2023 року. Також усі українці, які в'їхали на територію Польщі автомобілем на українських номерах та мають свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, видане в Україні, можуть вільно пересуватися по території Польщі до 31 грудня 2023 року без виїзду в Україну. Ці зміни стосуються всіх українців, які легально перебувають на території Польщі, в тому числі й тих, які перебували тут до 24 лютого 2022 року, тобто до повномасштабної війни. Якщо посвідчення водія пошкодилося чи змінилися анкетні дані його власника або ж закінчився термін дії, таке посвідчення можна обміняти. Українці можуть обміняти своє посвідчення водія у 4 містах Польщі – Варшаві, Кракові, Вроцлаві та Гданську. Які потрібні для цього документи? Паспорт громадянина України з інформацією про місце реєстрації до ID-картки без відомства про місце реєстрації на безконтактному електронному носії, тобто надати довідку про реєстрацію місця проживання. Ідентифікаційний код, оригінал або копія, документ, який підтверджує факт зміни персональних даних або посвідчення водія, яке необхідно замінити. Зазвичай заявку розглядають упродовж одного дня, термін дії виданого посвідчення 30 років. Вартість 254 гривні обмін посвідчення водія та 455 злотих сервісна послуга. Ще раз тут хочу відступити трошки, бо в мене знайомі якраз тільки недавно їздили, міняли посвідчення, і в них не був точніше недійсний український паспорт, тобто не змінена фотографія. Після 24 чи 25, вже не пам'ятаю, давно це було, не змінили фотографію, тобто це вважається документ недійсний. Але вони спокійно собі поміняли по закордонному українському паспорту, тільки їм треба була довідка про місце проживання.
яку так само можна витягнути з Дії. Не знаю, чи це просто фарт, або ж так просто можна поміняти, бо всюди, на всіх ресурсах, що я шукав, власне, було вказано, що паспорт громадянина України з місцем проживання. Але закордонний – це теж паспорт громадянина України. Так що майте на увазі, в кого протермінувались закордонні паспорти, і так само в тих самих містах можна його і поміняти. А ми їдемо далі. І все ж таки, як відбувається обмін українського посвідчення водія на польське? Якщо ви плануєте залишитись в ЄС після закінчення дії тимчасового захисту, то українське посвідчення водія можна обміняти на польське. Для цього потрібно мати дійсне українське національне посвідчення та перебувати на території Польщі не менше 185 діб. Для заміни посвідчення водія в Польщі будуть також вам потрібні такі документи: заява до зміни, фотографії 3,5 на 4,5, фотокопія водійського посвідчення та оригінал для перевірки, переклад водійського посвідчення на польську мову, підготовлений або завірений присяжним перекладачем або компетентним консулом Республіки Польща, підтвердження оплати за заміну посвідчення водія 100 злотих і підтвердження сплати реєстраційного збору пів злотих, тобто 50 копійок, 50 грош, вибачаюсь. Оригінал та ксерокопія документа, що підтверджує право на перебування в Польщі. Оригінал останнього документа подається лише для перевірки. Термін розгляду залежить від українських відомств, наскільки швидко вони підтвердять дані в оригіналі документа. Тобто уженди польські подають заявку до МРЕУ в Україну, які підтверджують дані, що да, така особа має такі водійські посвідчення, і тоді Польща дає підтвердження на те, що можуть замінити на польського зразка. Якщо у вас якісь були питання, пишіть. І взагалі, якщо було б корисне відео, лайк, не корисне або не сподобалось, дізлайк. Це все одно допомагає, щоб знати, як розвивати, в якому напрямку канал. З вами Мігрант. Всім до побачення!